У межах світового туру Broken Angel Араш відвідав Київ. Broken Angel розпочався у листопаді минулого року.
Broken Angel Tour started in November. I have already done seventeen, eighteen shows for this tour, and uh, for me it was very important to come to Kiev and to Ukraine.
Впродовж туру ми випробували всі можливі транспортні засоби – потяг, автобус, літак. Не спали по кілька діб, але це зовсім не втомлювало. Навпаки, все дуже захоплює, адже я люблю свою роботу.
So, because this tour have I haven't been in Ukraine.
Для мене було вкрай важливо приїхати до Києва, тому що раніше я ніколи не був в Україні.
So this tour has been great
Під час київського концерту публіка побачила унікальне графічне і світлове шоу, наповнене піротехнічними спецефектами. Сам Араш заспівав свої найкращі хіти Broken Angel, Pure Love, Боро Боро, а також виконав кілька пісень російською мовою, зокрема «Восточные сказки» і «На моря». Я пишаюся нашим шоу, воно дуже емоційне і я бачу, що людям подобається.
because I love my work so much that it everything seriously.
Головна моя умова до глядачів – бути у зручному взутті, адже наші ритми дуже бадьорі, тож втриматися від бажання пуститися в танок просто неможливо.
Always when you do many shows, uh, not always helps me. When I come home, I get sick. I get fever, I get sick because
І він не помилився, буквально з перших акордів зал піднявся та почав танцювати. До речі, за кілька днів до київського концерту Арашу виповнилося тридцять шість років. І хоч основне святкування було у Дубаї, продовження відбулося вже в Україні. Напередодні концерту виконавець прогулявся містом та здійснив рейд нічними закладами Києва. А під час виступу українські шанувальники вітали його гучними оплесками.